Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Цікаві новинки на полицях, ціни та асортимент. Товари для творчості, рукоділля, також інструменти. Бажаю приємного перегляду. Резинки для плетіння браслетів 69, алмазна мозаїка 5D 55 гривень. Стрічка атласна кольорова 29. Фатінова 49. Є блакитна, рожева та інші відтінки. Ось така стрічка синьо-жовта 4 гривні. Нитка джгутова декоративна 27. Нитка теплична 100 грамова 34. Нитки для шиття упаковка 10 штук, ціна 39, є кольорові та чорно-білі. Ножиці кравецькі 149. 19, резинка біжутерна 10-метрова. 27, набір булавок 240 штук упаковка. Набір для шиття голки та нитки 39. Декоративні яєчка маленькі на шпажках 44, упаковка 36 штук. Стрічка декоративна для подарунків сітчаста 29. Резинки для плетіння браслетів 14. Кольоровий бісер довгий 19. Намистинки кольорові 19. Наліпки для творчості 24. Ще й ось такий варіант за 27, 34 гривні, 29 наліпки на бобіні, букетик ліщини 27. Такий букетик також 27 ягідки, листочки по 19. Замок блискавка для одягу 14. Резинка широка для білизни чорна та біла 49, вузька чорна та біла 39. Пряжа для в'язання виробництво Туреччина 100 грамова 55. Ось така 42 гривні, також 100 грамів, 55. Вазон червоний та жовтий з подвійним дном 29. Коричневий 27. Білий 44. Ось такий варіант 49.
Зелений пластиковий для орхідеї 39. Мішечки для розсади в упаковці 30 штук. Забезпечують терморегуляцію та газообмін ґрунту. Ціна 55 гривень. 5-метрове агроволокно. Захищає рослини від морозів, шкідників, птахів та іншого. Ціна 59 гривень. Лопатка садова 49. Сапка з мотикою для саду 44. Ґрунтосуміш для садіння кактусів 19 1 літр. Для орхідей 19. Дренаж великий 19 1 літр. Мішечок для зберігання овочів та фруктів 19. Касета пластикова для розсади з піддоном 34. Горщики пластикові 44 та 77. Ґрунтосуміш для квітучих рослин та універсальна 44. 7-літрова. Ножівка складна ручна 129. Ножівка по металу 149. Стамески по дереву 2 штуки 129. Рівень будівельний магнітний, довжина 23 см, 3 капсули всередині, ціна 74 гривні. 209 на знижці ось такий рівень будівельний з магнітом 60 см. Столярний металевий кутник 129. Саморізи по металу 49, упаковка 80 штук. Клей епоксидний двокомпонентний по металу 129. Набір гачків для зняття сальників 64 за 4 штуки. Набір викруток із пластиковими ручками 2 штуки 74. Шестигранні ключі 109. Набір головок торцевих 99. 14 штук. Пасатижі комбіновані міні 88. Ніж будівельний із сегментованим лезом 77. Рулетка 10-метрова 139. Бокорізи 88.
179 затискні ключі універсальні. Ключі шестигранні, упаковка 9 штук 109 гривень. Ремінь стяжний для вантажу з гачками 179. Камені шліфувальні 64, 5 штук. Замок навісний з ключами 99 та 119. Викрутка з насадками 299. Пістолет для монтажної піни 249. Струбцина швидко затискна 149. Сокира 299. Молоток за 199, рукоятка із скловолокна. Пістолет для силіконового клею. Потужність 8 Вт 109 гривень. Клей силіконовий 19. Пістолет для герметика 149. Насадка на глушник 109. Бокорізи великі шліфовані 169. Довгогубці комбіновані середні 129. Піна монтажна 610 грамів 184. Всесезонна. Автошампунь концентрат 1 до 100 49. Засіб для очищення кузова авто надає блиску 500 грамовий 84. Кондиціонер для очищення виробів зі шкіри 77 гривень. Антифриз червоний 1-літровий 99. Олива для двигуна 149. Очищувач гальмівної системи 129, аерозоль. Губка для миття авто 44. Серветки мікрофібра 2 штуки 49. Універсальний лак безбарвний 88. Знежирювач універсальний антисилікон. Ціна 84 гривні. Я дякую вам за перегляд, дякую за ваші коментарі. Бажаю вам всього самого доброго, економних та вдалих покупок.